Друзі, всім привіт! <clears throat> По годівлі курчат. Ці курчата старші, ці молодші. Бачите, даю такі бункерні кормушечки їм їсти. І бачите, навколо є трошечки розгрібають, щось підсипають. Трохи воно недобре. І щоб цього уникнути, от зараз у мене там є кормушка, де вівці їли траву, бачите. Зараз буду прибивати планочку і вішати її на планочку. Зараз ви все зрозумієте. Так, відірвати, щоб цю кормушку від землі, так, щоб тільки курча могли головою достати, щоб воно там лапками вже туди не проникало. Так що стежте, дивіться, зараз все вам покажу. Бачите, друзі, який вихід з цієї ситуації. Дивіться, які зерна розгребли. Вони собі ясно, що підберуть, що лишилось. Але, втім не менш, такий вихід кращий. Курка, бачите, стоїть собі голову тільки чуть-чуть сил. Бачите, ногою хоче пробувати, але вона вже ногою не підгрібає. Так що відривайте обов'язково їх від землі, щоб уникати більшої розхідності зерна, щоб зерно, як то кажуть, не переводилося. Кури підростають. Ці перші, як сказати, куплені кури, бачите, гарні такі вже досить гарно підросли за тиждень. Цим взагалі без проблем достають, ті меншенькі ще собі підшуковують. Так що всім дякую, експериментуйте. І улюблене село вас, як то кажуть,